Інформаційний вечір п'ятниці триває на каналі Новини Лайв. Дякую, що ви разом з нами. Як завжди, підводимо підсумки цього тижня. Ще раз наголошу на тому, що він інформативно насиченим виявився, особливо його фінал. Про все це будемо просто зараз говорити, підводити підсумки з нашим гостем Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа». Добрий вечір, пане Дмитре.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Дякую вам. І ось на той момент, коли ми з вами спілкуємося, з'являється інформація про те, що Володимир Зеленський указом президента присвоїв Валерію Залужному та Кирилу Буданову звання Герой України. Це указ президента України номер шістдесят один. Ну і знову-таки ми повертаємося до вчорашньої новини про звільнення Валерія Залужного. Які, які емоції викликала ця новина у вас? Який ефект, на вашу думку, станом на п'ятницю, на день п'ятниці, вона виклик, викликає у суспільстві? Чи не здається вам, що воно розділилося зараз на два табори, причому у Залужного табір трошки більший?
Давайте говорити про те, що це найбільш небезпечний сценарій для України, коли Україну розділять на два табори, причому в моменті якраз протистояння зовнішній загрозі. На це розраховує ворог. Основне досягнення української сторони за фактично два роки війни – це те, що спецслужбам Російської Федерації не вдалося розколоти українське суспільство за мовними, релігійними або політичними уподобаннями. Натомість наразі, якщо пройде оцей розподіл, противники або, відповідно, люди, які довіряють Залужному, і почнуть з'ясовувати свої політичні інтереси і амбіції, це вкрай буде згубно для України. Менше з тим, які емоції? Ну, давайте говорити про те, що Залужний є професіонал. Основне досягнення Залужного – те, що питання існування української державності на вже фактично третьому році війни не стоїть апріорі. Тобто, якщо на початку широкомасштабного вторгнення російських військ самому факту існування української держави давали три, максимум сім днів, то відповідно Залужному вдалося побудувати жорстку вертикаль управління і керування українськими військами, які змогли не лише успішно дати відсіч російським окупантам, але і звільнити близько шістдесят відсотків загарбаних українських територій. Це основний показник його діяльності. Ми можемо до нього будь-як ставитися, позитивно, негативно, але менше з тим, це є та об'єктивна реальність, з якою ми сьогодні рахуємося. І давайте говорити про те, що якщо російський наступ почався, останній широкомасштабний мається на увазі, з жовтня місяця, і станом на, відповідно, лютий двадцять четвертого року, тобто за п'ять місяців у росіян лише тактичні успіхи, то це знов показник того, що Залужний був на своєму місці. За п'ять місяців при беззастережній перевазі в повітрі, засобах ураження, живій силі, російським окупантам не вдалося прорвати позиції Збройних сил України. Це досягнення головнокомандувача? На мій погляд, так.
Звісно. Так.
Тому тут, знаєте, ну, знаєте, навіть противники Залужного навряд чи щось можуть заперечити. Те, що Залужному закидають, досить, ну, скажімо так, посередні успіхи українського контрнаступу. Але, перепрошую, це ж не Залужний малював в етері загальнонаціонального телеканалу е- стрілочками напрямки українського наступу. Це робили так звані військові експерти. Півроку нагнітаючи істерію з приводу українського контрнаступу, розповідаючи на загал можливі, е, відповідно, відтинки фронту, на яких буде завдано удар, можливі сценарії малювали та все інше. Ви знаєте, треба бути абсолютним ідіотом, а російські спецслужби не ідіоти, щоб не враховувати цю інформацію. Є таке поняття осінт-розвідка, тобто розвідка з відкритих джерел інформації. І коли заради самозакохання і самомилування виходили всі ці експерти і півроку нагнітали істерію, розповідаючи про плани Генштабу Збройних сил України, то для мене абсолютно не було новиною поява ліній Суровікіна, російських окупаційних інженерно-фортифікаційних споруд в місцях, можливо, українського прориву. Залужному закидають те, що уповільнені темпи контрнаступу. Давайте, ну я вже розлога даю, шановне товариство, щоб ви розуміли, про що йде мова. Залужного вистачило сили волі і суб'єктності пояснити західним партнерам, що їхнє бачення, можливо, українського контрнаступу є хибним. Я нагадаю, які, власне, претензії з боку наших західних партнерів. Вони наполягали на тому, що за перші чотири дні українського контрнаступу Зе Се У мали просунутися вглиб е, захоплених територій на відстань до дев'яти кілометрів. На цьому можна і крапку ставити, пане Сергію, шановне товариство. Йдеться про повний непрофесіоналізм наших західних партнерів. Глибина мінних полів сімнадцять кілометрів. Добре, дев'ять кілометрів ми пройшли, розмінували тілами українських захисників. Що робити ще з вісьмью кілометрами мінних полів? Ви дали нам інженерну техніку розмінування? Ні, п'ятнадцять відсотків від необхідної кількості. Ви дали нам літаки для, відповідно, прикриття цієї інженерної техніки розмінування з повітря, чи хоча б літаки для не те, що переваги в повітрі, але паритету? Ні.
І основне, товариство, що ви маєте розуміти, що таке західний досвід наступальних операцій. Операція «Буря пустелі», союзницька авіація сорок днів, маючи тотальну перевагу повітря, рівняла з землею позиції іракської армії перед тим, як перейти до сухопутної компоненти. А від нас вимагали без прикриття повітря, без інженерної техніки розмінування, без засобів ураження і нарешті при певному ліміті снарядів успішно атакувати по мінних полях. Але головне, товариство, коли Залужному закидають відсутність реальних результатів українського контрнаступу, я хотів би, знаєте, заперечити словами самого українського президента, що український контрнаступ відбувався не тільки на суші, але й відповідно на морі. А на морі ми створили історичний прецедент світовій військовій історії, коли держава, яка не володіла флотом, нанесла поразку державі, яка мала другі за тактико-технічними характеристиками чисельності флот в акваторії Чорного моря. Наразі з гордістю ми говоримо про те, що тридцять відсотків Чорноморського флоту знищено. Так це і є результати українського контрнаступу. Що ж ви тоді закидаєте Залужному?
Ось і, знаєте, і західні видання вже реагують, ну, зокрема, The Economist назвало, ну, я, скажімо так, процитую їх, звільнення генерала викликає занепокоєння з іншої, більш важливої причини. Це знаменує новий вирішальний етап у війні, той, в якому Зеленський ризикує помилитися. Знову таки, це свідчить про те, що відповідальність тепер за помилки і за те, як буде розвиватися події, буде не так на новому головнокомандувачу Збройних сил, скільки на президенті, на, на нашому верховному головнокомандувачу. Чи погодитесь ви з цим?
Ну, давайте говорити про те, що є жорстка ієрархія. Відповідно, це виключно прерогатива президента призначати і звільняти головнокомандуюча. Залужний підпорядкований був Верховному головнокомандувачу, так само, як і Сирський. Тому, відповідно, коли намагаються пояснити про те, що тепер Зеленський відповідає за військовий характер операції, ну це або корисні ідіоти, або намагання втягнути армію в політику. Залиште армію у спокої. Армія, згідно закону, власне, про Збройні Сили України, аполітична структура. І от мені оце не подобається. Є Генштаб, є головнокомандувач. Відповідно, саме ці структури несуть відповідальність за планування і проведення військових операцій. А те, що от наразі намагається втягнути в політику, в ці питання, вибачте, це дуже небезпечний сценарій. Абсолютно небезпечний. Ми можемо повторити події сторічної давнини, втрати української державності, коли, відповідно, замість військових рішень приймалися політичні рішення. Ще раз підкреслюю, Відставка Залужного була не на часі, більше, ніж не на часі. Тому що йдеться про наступ російських окупантів, він не закінчився. Наступ буде продовжуватися відповідно і в зимовий, весняний період. І відповідно змінювати не тільки Залужного, а йдеться і про всю команду. На мій погляд, це недоречно. Але маємо те, що маємо. Прийшов новий головнокомандувач, і слава Богу, що це Сирський. Я пояснюю, чому. Пане Сергію, я дякую в тому числі і вашому телеканалу, що вдалося заблокувати призначення на цю посаду Кирила Олексійовича Буданова. Я так розумію, що героя дали, щоб не було йому так образливо, що не назв... не е, призначили головнокомандувачем. Це не жарти, шановне товариство. Ті події, які відбуваються наразі в Авдіївці, а саме прорив, відповідно, оперативні тили Збройних сил України російських окупантів, це феєричний провал Головного управління розвідки Міністерства оборони. Бо операція в районі Царської охоти щодо, відповідно, підготовчих дій в моменті проведення цієї операції, а товариство, хто не в курсі, я пояснюю. Російські спецслужби, відповідно, частини спецпризначення використали так звану дренажну трубу протяжністю до двох кілометрів, що дозволило їм вийти в тил українських військових. Так от, підготовчі роботи, а це зварювальні роботи, бурові роботи, створення закладок так званих з Б К і, відповідно, спорядженням тривало не один місяць. Не один. Під носом у Головного управління розвідки Міністерства оборони. І в цей час Кирило Олексійович давав чисельні інтерв'ю, розповідаючи, як ми каву будемо пити в Ялті, замість того, аби нейтралізувати цей можливий сценарій подій. Причому це не новина, бо в Донецькому аеропорті окупанти ще в дві тисячі чотирнадцятому році під час штурму намагалися так само використати дренажні системи, щоб проникнути в тил українському угрупуванню. Але тоді вистачило розуму заблокувати ці спроби російських окупантів. Наразі ми маємо те, що маємо. Ми маємо надважку ситуацію в Авдіївці, а Буданову присвоюють звання Героя України. Я, знаєте, отут у мене емоції аж переповнюють, скажімо так. Звання за що? За те, що стоїть питання, чи залишатися, відходити. Те, що наразі поставлено під загрозу життя цілих українських підрозділів, які можуть опинитися в оперативному оточенні російських окупантів Авдіївці, в першу чергу йдеться про укріпрайон «Зенит» та інші. Чи за те, що окупанти мають наразі можливість прорватися в міську забудову і вести вже вуличні бої, нав'язуючи нам цю тактику по, відповідно, вулицях Чернишевського, Соборна, Незалежності та інших.
Так називайте речі своїми іменами. Нарешті, що є катастрофічний провал діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони, який може привести до важких наслідків, до не, бо, не дай Боже, прорив в районі Авдіївки, це фактично, ну там багато може бути сценаріїв, забігати наперед не будемо.
Угу. Хочеться ще про одну катастрофічну, я вже буду вживати це, цей термін теж, щодо постачання нам зброї від західних партнерів, тому що ситуація дійсно і, ну, як мінімум критична. І ось є інтерв'ю посла України в США Оксани Маркарової. До речі, я, були такі чутки, що її теж там прочать, так би мовити, на посаду ледь не прем'єр-міністра, але не будемо забігати наперед. Так от, вона застерігає, що Київ має критичну нестачу військової техніки. Водночас висловила оптимізм, що американські законодавці вийдуть з глухого кута та проголосують за допомогу. Ну, от вчора ніби ця спроба вже була, і такий приємний для нас вечір, як мінімум, був, що процес зрушено було. Як ви зберігаєте оптимізм в цьому питанні, чи дістанемось ми все-таки фінального голосування на нашу користь?
Пане Сергію, я завжди, я поінформований оптиміст, я зберігаю, як то кажуть, завжди позитивне бачення ситуації. Давайте говорити про те, що обсяги військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів за двадцять третій рік були на рівні двадцяти трьох мільярдів доларів. Напевно, що і в Сполучених Штатах, і Європі врахували можливість сценарій розвитку подій, а саме можливість так званих політичних катаклізмів щодо подальшої військово-технічної допомоги Україні, в першу чергу з боку Сполучених Штатів. Тому відбулася, шановне товариство, диверсифікація військово-технічної підтримки нашої країни з Сполучених Штатів, відповідно на європейський континент, на плечі наших європейських партнерів. Так от, характер військово-технічної допомоги з боку країн Є С є на двадцять четвертий рік, це двадцять чотири мільярди доларів. двадцять чотири. Сума тотожня. Плюс, товариство, давайте не забувати про те, що е, країнами Є С прийнято історичне рішення про виділення макроекономічної допомоги Україні на суму п'ятдесят мільярдів доларів. Протягом чотирьох років ця сума буде надана українській стороні. Тобто без грошей і без підтримки ми не залишимося. Більше того, навіть не зважаючи на політичну кризу Сполучених Штатів, прийнято рішення безпрецедентне про передачу українській стороні засобів ураження з дальністю більше ста п'ятдесяти кілометрів. А оце показово. Це рішення, яке блокувалося, власне, в Сполучених Штатах протягом останніх двох років. Наразі, як то кажуть, все зрушило з місця. А це значить, що вся військова інфраструктура окупантів, їхні оперативні тили повністю під вогневим контролем з боку Збройних сил України. Тому, товариство, не все так погано. А зі Сполучених Штатів ми, я очікую все ж таки позитивних новин. І ситуація цих політичних гойдалок все ж таки рано чи пізно припиниться, і відповідно українська сторона тому е, отримає е, е, і військово-технічну, і макроекономічну допомогу. Бо мовиться про те, що зависло в повітрі питання не тільки надання військової допомоги Україні, але й відповідно Ізраїлю і Тайваню, трьом ключовим партнерам Сполучених Штатів. А відповідно питаннями безпекових, скажімо, і Тайваня, і Ізраїля ризикувати ніхто не буде. І це прекрасно розуміє і Трамп, і відповідно його найближче оточення. Тому, шановне товариство, видихніть спокійно, не все так погано для української сторони.
Ну, от дуже, дуже хочеться, щоб так було. Так, але я ще хочу уточнити щодо не лише про Америку, але ще й про Європу, тому що ми пам'ятаємо, що була інформація про те, що міністр оборони України Рустем Умєров написав лист колегам з Європейського Союзу, де призвав поставити, закликав поставити Україні обіцяний мільй-, обіцяний мільйон артснарядів. А Європейський Союз обіцяв це зробити ще навесні двадцять третього року, протягом року. Ось і в листі говориться про те, що Україні необхідні, необхідні двісті тисяч сто п'ятдесятиміліметрових снарядів на місяць. Ось, чи, ну, Європу, знаєте, в протистоянні навіть з, ну, в противазі, противагу Америці іноді ставлять в перевагу, що Європа більш активніше нам постачає зброю. Чи можна так порівнювати?
Ну, давайте, по-перше, аналізувати. Умєров дійсно звернувся до країн Заходу з питаннями щодо постачання снарядів. Але, товариство, шановний ведучий, пане Сергію, давайте, як то кажуть, розділяти окремо питання постачання Заходу і питання діяльності Укроборонпрому. Третій рік війни. Вітчизняний Укроборонпром забезпечує потреби Збройних сил України, воюючої країни і воюючої Збройних сил України на рівні сім-вісім відсотків від загальної потреби. Річний випуск снарядів е, Укроборонпрома – це трохи більше ста тисяч. Цього достатньо на декілька тижнів активних бойових дій. Власне, виникає питання, що відбувається? Чому ми так катастрофічно залежимо від країн Заходу в моменті постачання, і в тому числі артилерійських снарядів? Добре, ми можемо і тут знайти, скажімо так, певні нюанси, пояснити, що виробництво не можна розміщувати на території України тому, хоча чому, не зовсім зрозуміло. Приклад Хамасу, який під носом у Ізраїля розмістив виробництво балістичних ракет в підземних тунелях, яскраве тому, ну, <laughs> підтвердження, що не тільки можна, але й потрібно будувати підземні заводи з виробництва не тільки артилерійських снарядів, але й, відповідно, ракетного озброєння. Але, пане Сергію, давайте ж говорити, що саме при Умерові було укладено контракт з львівським е, арсеналом щодо закупівлі артилерійських снарядів, конче необхідних для Збройних сил України, на суму півтора мільярда гривень, які були вкрадені у Збройних сил України, виведені через фірми-посередники. Міністр оборони це не знав. І те, що наразі Збітнєву вдягнули браслет, від того кількість снарядів на передовій не збільшилася і гроші в бюджет не повернулися. Про це треба говорити, а не кидати каміння в бік країн Заходу. З приводу країн Заходу, знов-таки, товариство, коли будуть розповідати, та В П К країн Європи і Заходу, воно в стагнації, немає виробництва, не відповідає дійсності. Європейський концерн Rheinmetall, основний виробник артилерійських снарядів, в двадцять четвертому році буде збільшувати виробництво снарядів з чотирьохсот тисяч до дев'ятисот. І левова їх частка піде для потреб Збройних сил України. В Фінляндії відкрито додаткове виробництво артилерійських снарядів, які будуть відповідно направлені на потребу Збройних сил України. Плюс Сполучених Штатів буквально днями представник Пентагону заявив про те, що виробництво артилерійських снарядів з двадцяти чотирьох тисяч на місяць буде збільшено до сорока-шістдесяти, і левова їх частина буде призначена саме для потреб Збройних сил України. Тобто, товариство, знов видихнули спокійно, Захід виконає свої зобов'язання перед Україною. Але в мене логічне запитання, коли вітчизняний Укроборонпром виконає свої зобов'язання перед своєю ж армією? І коли Міністерство оборони України, не Росії, перестане красти гроші у наших захисників, які конче необхідні для закупівель тих самих артилерійських снарядів? От два, два риторичні питання, хоча вони не зовсім і риторичні, пане Сергію.
Ну, да, дивіться, вони, Дмитро, пане Дмитре, не, не, не зовсім риторичні, особливо останнє. Да, все-таки, а чому, чому так відбувається?
Так?
Ви знаєте, президент говорить про перезавантаження влади. Може, тут справа не, не у, ну, у людях, професіоналах, знову ж таки, можливо, не ті люди очолюють, чи, чи якісь схеми, системи. Ну, і, знову таки, я ставлю такі три знаки запитання в ефірі.
Пане Сергію, я підтримую президента в моменті перезавантаження влади, бо я пояснюю на цифрах, коли станом на травень місяць двадцять третього року просрочена дебіторська заборгованість, а я буду називати речі своїми іменами, це гроші, які були вкрадені і виведені за кордон. Так от, на травень двадцять третього року просрочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони була тридцять шість мільярдів. Пане Сергію, занотуйте цю цифру. Так от уже за часів новопризначеного міністра оборони Умєрова Просрочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони зросла дивним чином до сорока чотирьох і чотирьох мільярдів. Яким чином? На десять мільярдів. На третину.
Угу.
Напевно, потрібно перезавантаження. Абсолютно погоджуюся з президентом. І починати треба не з главкома, а власне з міністра оборони. Бо погодьтеся, ну, за шість місяців встигнути підписати договорів, причому яких не забезпечені реально, ну, скажімо так, постачанням всього необхідного для зе ес у на суму десять мільярдів гривень, це ще треба вміти. Напевно, треба починати з Міністерства оборони, а потім вже розпочинати кадрові чистки, відповідно, і в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Бо я привів приклад, коли незадовільний характер діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони поставив під питання подальше взагалі розвиток подій на Авдіївському напрямку. Абсолютно погоджуюся з президентом. Потрібно повне перезавантаження силової вертикалі. Пане Сергію, останні події в Дніпрі, пам'ятаєте, коли полк спецпризначення Нацполіції фактично підняв бунт.
Так, так.
Тут ми будемо виконувати е, присягу, а тут не будемо. Не, не поїдемо ми на фронт, бо не можна нас на фронт, ми там здамося в полон, умовно кажучи, правильно? А взагалі ті, хто нам пропонують їхати на фронт, цитую мовою оригіналу, шановне товариство, сука майдановська. Нічого собі настрої, морально-бойовий дух в структурі Нацполіції.
Угу.
Напевно, треба перезавантажувати Нацполіцію. Бо погодьтеся, ну не може бути такого, що людина, не одна людина, а цілий бойовий підрозділ виконують, відмовляється виконувати свої службові обов'язки. Це ж неправильно, пане Сергію, погодьтеся.
Абсолютно, абсолютно.
Служба безпеки України, ну, напевно ж, має відповідати за те, що замість того, щоб ловити шпигунів, вони ловлять українських журналістів. В той час, як чисельність Служби безпеки, шановне товариство, у нас найбільша в Європі в порівнянні з усіма європейськими країнами. А ефективність де? Якщо, вибачте, не можуть поставити навіть камери спостереження, не попалившись, не наразившись на грандіозний скандал. Напевне, потрібно перезавантаження. І я погоджуюся з президентом, це має бути цільова робота щодо перезавантаження всієї гілки влади, в першу чергу силової структури.
Я хочу ще от ближче вже до фіналу розмови вашу думку з приводу того, точніше, з приводу одного з нюансів, які наговорив, знову ж таки, диктатор Путін в відомому інтерв'ю цьому американському журналісту. Ми впевнені, що не, не слід, можливо, там повністю дивитися, щоб не втрачати свій дорогоцінний час, але тези є, є уривки. І знову ж таки, те, що він сказав, що Польща винудила Гітлера на неї напасти. Звісно, це на голову не налазить ніяким чином, окрім всієї маячні, яку він наговорив, але це може викликати вже розуміння того, що Путін фактично оправдовує дії Адольфа Гітлера в світі.
Давайте говорити про те, що та, ну, всі прекрасно розуміють, з ким мають справу. Якщо, відповідно, і до цього були заяви про те, що країни Заходу, а саме союзницька коаліція під час Другої світової війни відкрила скриньку Пандори, даючи можливість Путіну наразі наносити удар по мирних містах України, а я нагадаю, шановне товариство, хто не в курсі, російський диктатор заявив про те, що країни Заходу не можуть вимагати від Росії е, звіту щодо е, нанесення удару по цивільних об'єктах в Україні, бо в сорокових роках під час Другої світової війни саме союзницька авіація бомбила мирні німецькі міста Дрезден, Кьольн, Берлін та інші. Дивна логіка, погодьтеся.
Да.
Ну, ну з ким тут розмовляти? Тобто фактично прикриває свій злочин, власне, подіями Другої світової війни. Причому там же не йшлося про, ну, власне, те невибіркове бомбардування, про яке говорить російський диктатор. Але менше з тим. Історичні паралелі він проводить. Відповідно, вимагати від пояснення від повністю неадекватної людини, але яка, на жаль, має можливість погрожувати світові ядерною зброєю, ну, як мінімум, недоречно.
Ну, а на вашу думку, в Америці, в Сполучених Штатах, ну, для тих же глядачів, для прихильників цього е, телеведучого, який може викликати це ефект, резонанс, чи стане щось більш-менш е, зрозуміліше, враховуючи те, що він, відверто кажучи, просто загрузив якимись історичними е, непорозуміннями і фактами, які він, там, скажімо так, сам вигадав е, ту публіку, і американці можуть просто елементарно нічого не зрозуміти.
Ну, так вони і не розуміють, їх це не цікавить. Давайте, пане Сергію, ну давайте говорити про те, що в Америці ніхто не лягає, не встає з думка, як там Україна і, відповідно, що там відбувається в Росії. Світ, на жаль, меркантильний. І, відповідно, ну, це інтерв'ю, незважаючи на ту кількість грошей, які відвалили американському журналісту, воно пройде фактично, ну, повз американської цільової аудиторії. Будуть, відповідно, замовні статті, які будуть коментувати це інтерв'ю, але не більше того. Тобто, на що був розрахунок, не зовсім зрозуміло.
Ну, це елемент інформаційно-психологічних операцій російської сторони. Тому підходити і, знаєте, коментувати подібні відверто провали російської сторони тут не варто навіть і намагатися. Інтерв'ю відверто невдале. Давайте говорити про те. Сам факт подання матеріалу.
Зрозуміло. Тому зосередимося, власне, на наших питаннях і будемо їх обговорювати надалі в наших ефірах. Дуже дякуємо, пане Дмитре, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру.
Дякую.
Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа», був гостем цього ефіру в п'ятницю. Усім бажаю гарного вечора, гарних вихідних і підписуйтесь, коментуйте. Дякуємо, що нас дивитесь. До зустрічі в ефірі.